Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Софія Супарека, і сьогодні ми будемо говорити про депортацію українських дітей, зокрема ці депортації до Росії та як до цього причетна Білорусь. І допоможе нам розібратись у цій темі заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксана Філіпішина. Вітаю вас.
Вітаю, Софія, і всіх радіослухачів.
Росія депортувала з України понад 19,5 тисяч дітей. Це заява омбудсмена Дмитра Лубінця. Проте це мова тільки про офіційні, про підтверджені випадки. Насправді їх може бути значно більше. Про яку кількість відомо вам і чи взагалі ми можемо говорити під час дії воєнного стану про такі підрахунки?
Ну, по-перше, це не є підрахунками омбудсмана України. 19,5 тисяч, якщо бути точними, 19 546 дітей. Це дані, які містяться на державному порталі «Діти війни», який адмініструється Національним інформаційним бюро. Кожна воююча держава, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, одразу після початку воєнних дій зобов'язана утворювати такі інформаційні бюро, де акумулюються дані стосовно цивільного населення, яке було переміщено на територію там іншої держави, воюючи з потерпілою, скажімо так. В даному випадку це Російська Федерація. До речі, відповідно до міжнародного гуманітарного права, такі інформаційні бюро мають бути в обох країнах. І та, яка напала, Російська Федерація, і та країна, яка потерпає від цієї агресії, тобто Україна. Україна має обліковувати тих, про кого нам стало відомо, і це не тільки діти, це і дорослі люди цивільні, там же є також військовополонені, скажімо так, містяться в іншому розділі, а Російська Федерація зобов'язана вести такий реєстр, кого вони вивезли на свою територію, хто до них перемістився, з тим, щоб потім ці дані, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, могли акумулюватися, ними могли обмінюватись з метою повернення цивільних.
А нам відомо про цю кількість, яку там в себе робить Росія, і наскільки ці дані відрізняються від нашої сторони і від російської?
На превеликий жаль, дякую вам за питання, на превеликий жаль, відповідно до звіту експертів Московського механізму ОБСЄ, який був залучений за зверненням української сторони цей механізм, і звіт опублікований в травні минулого року, Російська Федерація на запити міжнародних організацій відповіла, що вони такий реєстр у відповідності до міжнародного гуманітарного права створили, але дані з цього реєстру вони нікому не повідомляють. І ніде у відкритих джерелах Російської Федерації, країни-агресорки, ми не знаходимо жодних даних, і стосовно дітей в тому числі.
Добре, тоді поговоримо зараз про те, як саме депортує Росія наших дітей. Ми знаємо про чимало способів. Напевно, найпопулярніший – це коли вивозять дітей нібито на відпочинок у російські табори. Які з таких методів нині є найбільш поширеними і, можливо, є якісь нові способи, про які вам відомо?
Ну, способів багато, не лише оздоровлення. Давайте прогорнемо сторінки нашої трагічної історії трошки назад, до перших днів початку цього повномасштабного вторгнення, лютий-березень, наприклад, те, що розгорталося в Київській області, тоді вже були перші дзвіночки стосовно вивезення українських дітей, зокрема, російські солдати вивозили дітей, яких вони самі поранили, і їх потім знаходили на території Білорусі. Кілька дітей досі вважаються зниклими, про них нічого не відомо, чи живі вони. Далі був Маріуполь. І я хочу нагадати, що дитяче населення лише Маріуполя становило понад 50 тисяч. Нещодавно буквально я натрапляла на інформацію, яка була оприлюднена очільником військової адміністрації міста, який заявив про те, що понад 1300 дітей маріупольських ідентифіковані як ті, що були вивезені до Російської Федерації. Що значить ідентифіковані? Це означає, що по відношенню до цих дітей є родичі, які звернулися до Національного інформаційного бюро про їх розшук і про те, що в них є відомості про те, що діти, ймовірно, потрапили на територію Російської Федерації. Далі, крім от дітей, яких вони вивозили, яких збирали, умовно кажучи, по підвалах зруйнованих будинків в місті Маріуполі, в інших містах, далі було задіяно оздоровлення. Крім оздоровлення, це розлучення з батьками, які проходили фільтрацію в фільтраційних таборах. Це так само було масове розлучення дітей з батьками, де батьки відправляли в місця несвободи, а дітей переміщували до різних місць Російської Федерації, спочатку на оздоровлення, а далі вже їм надавали статус позбавлених батьківського піклування і далі влаштовували в сім'ї російських громадян. Оздоровлення теж відбувалося неоднозначно. Якщо ми візьмемо Харківську область, то методика була такого, знаєте, залицяння з батьками. Їм просто пропонували відпочинок, навіть на 21 день, класичний такий відпочинок і оздоровлення дітей, на що деякі батьки погоджувались, а далі цей відпочинок у 21 день переріс в 9 місяців, в рік і так далі, коли дітей після деокупації територій досі не вдається повернути. Ситуація, наприклад, Херсонської області була з відпочинком зовсім інакша.
Там не було, по суті, ніякої добровільної згоди батьків. Там представники окупаційної влади просто примушували привезти батьків. Це був жовтень позаминулого року, 21-го, де просто батькам повідомляли, що завтра в такий-то час ви маєте привезти дитину з речами, з оригіналом свідоцтва про народження, шкільний навчальний процес зупиняється, і діти поїдуть на оздоровлення на 2 тижні. Це було перед деокупацією Херсону і частини регіону, і, власне кажучи, таке умовне оздоровлення теж переросло в місяці розлучення дітей з батьками, з законними представниками. Інша історія – це вивезення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у яких законними представниками була адміністрація закладів, в яких перебували діти, де без жодного дозволу, без жодної згоди дітей теж просто автобусами, транспортом вивозили в різні регіони Російської Федерації. І, власне кажучи, от, ну, такий пул різних ситуацій, через які діти опинялися на території Росії. Білоруський слід з'явився не так давно, скажімо. Ми пам'ятаємо, що восени 21-го року була зустріч Лукашенка з самопроголошеним очільником самопроголошеної ДНР на території Білорусі, де, власне кажучи, вони і домовились про оздоровлення дітей з Донецької Народної Республіки на території Білорусі. Мова йшла про батьківських дітей, які проживають на цій раніше окупованій території України. І, ну, умовно, знову ж таки, добровільно за згодою батьків. Наразі невідомі точні дані, скільки дітей пройшли через таке оздоровлення і чи всі вони повернулися. Тут є питання стосовно кваліфікації по Білорусі, ну, але тим не менше Білорусія також фігурує в питанні наших дітей.
Ви зазначили, що є випадки, коли батьки погоджуються добровільно віддати своїх дітей на той же відпочинок. Загалом, як вони на це йдуть? Тобто це пропаганда, це певні погрози, чи люди дійсно повірили в якийсь момент, що дітей повернуть?
Знаєте, питання дуже складне. Я спілкувалася з багатьма батьками, як я раніше вже зазначала, абсолютно різна історія дітей Харківської, наприклад, області і дітей Херсонської області. Харківська область переважно дійсно батьки свідомо погоджувались на це оздоровлення дітей, і, як вони мені розповідали, це було від безвиходя. Тобто вже майже рік Тривала війна. Це, по суті, така сіра зона Харківської області, яка постійно перебувала під обстрілами. І мені батьки розповідали про те, що це безробіття, по суті, це виживання на тлі якоїсь гуманітарної допомоги, це перебування дитини більше в підвалі, ніж назовні, це відсутність навчального процесу. І з якихось таких добрих міркувань по-батьківськи погодились на те, що дитина за путівкою цієї окупаційної влади поїде на море і просто відпочине в літній період. Це був там липень, серпень 22-го року. Всі батьки сподівались на те, що по завершенні оздоровчого періоду через 21 день дитина повернеться додому. На превеликий жаль, цього не сталося. Ми пам'ятаємо, що це перший табір «Медвіжонок» в Геленджику Російської Федерації, і вся історія зв'язана, куди було вивезено одразу більше 300 дітей. Ще раз наголошую на тому, що батьки в Херсонській області опинилися зовсім в іншій ситуації. Їх заяви були абсолютно умовними, їх погодження було абсолютно умовним. Мені батьки розповідали, що коли привели дитину до того автобуса, бо дзвонили вчителі, директори шкіл, класний керівник, ми лише на 2 тижні, ну, щоб діти не постраждали від обстрілів, бо наступає українська там армія. Да? Всі розуміли, що деокупація близько. Щоб врятувати життя там дітей всього на 2 тижні, і ми поставили перед фактом, що зупиняється навчальний процес. В жовтні місяці оголосили умовні такі канікули. І батькам роздавали вже роздруковані заяви, де їм просто потрібно було поставити формальний підпис перед автобусом. Тобто це не було таким свідомим кроком. Але чому ми розцінюємо це депортацію? Тому що заява була всього на 2 тижні. А першу дитину повернули через 9 місяців, як я вже згадувала.
А що відомо про ці табори, де тримають наших дітей, в яких умовах це відбувається і що їм там розповідають, власне?
Це абсолютно різні табори, які знаходяться по всій території Російської Федерації, від Підмосков'я до нашого окупованого Криму. Різні умови, десь хороші умови, десь є не просто не хороші умови, а є й не дуже хороші, ну, зовсім не хороші умови з вибитими там вікнами, заклеєними плівками. Це абсолютно різні історії. Але, тим не менше, діти переважно розповідають про те, що це абсолютно такий психологічний тиск, це приниження, це одразу давання зрозуміти дитині, що вона людина нижчого сорту, бо вони хохли, які понаїхали.
яких привезли тут, спасаючи від нацистів. Дітей всіх змушували вчити оцей російський гімн, говорити російською мовою, звісно. Діти, які проявляли якісь ознаки патріотизму або непокорі отим вимогам незаконним, по суті, дітей з іншої держави вивчати ці регалії Російської Федерації, застосовували методи покарання, позбавляли можливості телефонувати батькам, підтримувати зв'язок. Це могло бути упродовж кількох днів навіть. Тобто, ну, і навіть деякі діти розповідали про те, що їх там зачиняли, позбавляли права прогулянок і так далі.
Окрім таборів, ви також згадали, що українські діти перебувають у російських сім'ях. Це ті діти, які тут в Україні втратили своїх батьків. Що відомо про них взагалі, що це за люди, які забирають собі наших дітей, для чого їм це треба?
На превеликий жаль, мова йде не тільки про дітей, які втратили батьків. Мова йде і про дітей, які розлучені з батьками. Я згадувала про ті самі фільтраційні табори. Скажу так, що перша ластівка з'явилася ще в 14-му, в 15-му році, коли був окупований Крим. І перший такий варіант стосовно русифікації наших українських дітей Путін відкатав ще на кримських дітях. Тоді були організовані потяги надії, коли на територію окупованого Криму були завезені росіяни, які як пиріжки розбирали наших українських дітей-сиріт і розвозили їх по різних глибинках Російської Федерації на усиновлення чи під опіку. Історія після повномасштабного вторгнення повторилася. По-перше, Путін наприкінці травня минулого року, позаминулого року, перепрошую, 22-го, прийняв указ славнозвісний 330-й, який надавав можливість по спрощеній процедурі, є така 16 стаття закону Російської Федерації про громадянство Російської Федерації, право президенту Російської Федерації надає з гуманітарною метою роздавати громадянство Російської Федерації. От Путін використав цю 16 статтю і своїм указом 330 продублював ці норми в указі вже цього року від 4 січня, указ номер 11 Путіна, про спрощену процедуру набуття російського громадянства українським дітям з гуманітарною метою, які перебувають на території Російської Федерації і з якими не підтримується зв'язок родичів, батьків і так далі. І підтвердження відсутності батьків чи зв'язків з батьками чи родичами підтверджується відповідно до цього указу Путіна всього-навсього актом органу опіки і піклування. Тобто будь-який посадовець із там органу, із цих служб, які в них є, там, чи служби опіки, може на колінах, вибачте, скласти якийсь акт, що у такої-то дитини нікого немає, з нею ніхто не підтримує зв'язок українською. І далі за заявою керівника закладу, в якому перебуває дитина, навіть там перелічені медичні заклади, тобто це може бути головний лікар лікарні якоїсь, за заявою такій дитині може бути надане громадянство Російської Федерації. А далі дуже складні наслідки, вплоть до усиновлення, це просто відкриває двері для усиновлення наших дітей і знищення ідентифікації їх як українців. Люди, які беруть свої родини, це звичайні росіяни, які утворили вже сім'ї прийомні, в них так само діють дитячі будинки сімейного типу, як і в Україні, або беруть наших дітей під опіку. У нас надходила інформація про те, що цих людей змушують, по суті, брати українських дітей, їм ставлять умову, якщо ви не хочете брати українську дитину, то ми вас розформуємо. Тоді відберемо і інших російських сиріт з вашої родини, і ви не будете отримувати там підтримку від держави.
А для чого країна-агресорка змушує брати, власне, дітей, усе це робить? І взагалі викрадення дітей – це досить серйозний прецедент в контексті міжнародного права. Ми знаємо, що через те, зокрема, видали ордер на арешт Путіна, ордер на арешт уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Чому навіть попри такі випадки росіяни досі йдуть на такі незаконні дії і вивозять наших дітей? Для чого їм це?
Ну, під час цього конфлікту Росія довела вже всьому світу, що міжнародне право для неї не вказівка, навіть якщо вона формально залишається членкинею конвенцій. Зараз ми говоримо про ту саму Четверту Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни, відповідно до 49 статті якої заборонено депортувати населення, діти там взагалі є під особливим захистом, а 50 стаття цієї конвенції говорить про те, що не допускається зміна громадянства переміщеного цивільного населення на територію держави-окупанта. Для чого Путін це робить? Я абсолютно впевнена, що це свідома, цілеспрямована, продумана політика російського диктатора. І слово геноцид незабаром з'явиться через кому в цих обвинуваченнях і в ордері, який виданий Путіну і Львової Білової, але Путіну то точно.
оскільки поки що фігурує депортація, яка так само трактується як злочин і воєнний, і злочин проти людяності, і геноцид як окремий злочин у відповідності до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Це політика знищення української нації через русифікацію українських дітей, через стирання їх ідентичності.
І на завершення хотіла би поговорити з вами про те, яке розуміння цієї ситуації є у світі, тобто на якому ми зараз етапі перебуваємо. Ми досі переконуємо країни в тому, що ось така незаконна депортація відбувається, чи там вже розуміють цю ситуацію, і ми працюємо над механізмами повернення дітей, над механізмами того, як притягнути потім винних до відповідальності. Тобто у якій точці ми зараз?
Судячи по ордеру, є юридична кваліфікація діям з точки зору міжнародного права, і це вже добре. Не треба сподіватись на те, що це кроки надзвичайно швидкі. Я просто хочу нагадати, що від моменту видачі ордера і до лав підсудних, де відповідав Мілошевич, да, диктатор Югославії, пройшло 7 років. Просто щоб ми не мали таких ілюзій стосовно того, сьогодні ордер, завтра вже вирок. Такого не може бути, бо якщо ми говоримо про депортацію, кожен епізод має бути досліджений і йому має бути надана юридична оцінка. Стосовно міжнародних механізмів, на превеликий жаль, ну, я зараз висловлю свою точку зору, все рухається повільніше, ніж хотілося би, і чисельність повернутих дітей є красномовною. Тобто, за офіційними даними, повернуто 388 дітей станом на сьогодні. Омбудсман в Давосі заявив, що по його даним 517 дітей повернуто. Ну, ми не будемо зараз обговорювати цю чисельність. Я думаю, що ще й більше повернуто дітей, просто не всі вони були верифіковані в Національному інформаційному бюро як депортовані діти. Міжнародні механізми. По суті, нам потрібна держава-покровителька, яка б виступала посередницею між Україною і Росією, оскільки ми з вами знаємо, що українська влада на рівні законодавства заборонила укладати якісь угоди з державою-агресоркою, да, і перемовні процеси у нас всі зупинені, не ведуться, це є протизаконним. Натомість ми можемо використовувати міжнародний механізм, це от залучення третьої сторони, яка б виступала оцим посередником в передачі інформації і сприяла поверненню дітей. Наразі ми вже чули, що Катар задіяний в цьому процесі, кілька дітей завдяки цій країні повернулися, але все рівно це не оформлено з точки зору міжнародного гуманітарного права так, як мало б бути. Тому що для того, щоб процеси були активними і не поодиноких дітей повертали, а масово списками, Верифікованими. Має бути не тільки бажання України, має бути згода Російської Федерації, країни-агресорки, на те, що вона буде передавати інформацію про дітей, які знаходяться на їх території. Натомість Росія по факту оцим указом Путіна від 4 січня 2024 року заявила про те, що вона не має наміру повертати українських дітей, а має намір їм всім роздати російське громадянство і залишити на своїй території.
Дякуємо вам за відповіді, дякуємо за розмову. І я нагадаю, що сьогодні гостею маркера подій була заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксана Філіпішина. Дякую вам ще раз, до зустрічі.